Кожна дитина талановита по-своєму. Позашкілля – це е, щаслива нагода розвивати свої таланти.
Позашкілля – це світ, де головною дійовою особою є дитина, де педагоги і вихованці є партнерами, де передусім панує толерантність, взаємоповага та взаємодовіра, дух патріотизму і моральності.
Позашкілля – це всесвіт безмежних творчих можливостей, втілення бажань і мрій, навичок і вмінь, простір єдності дітей, батьків і педагогів, щоденних пошуків і знахідок, професійного зростання, змістовного дозвілля, щирого спілкування, цікавих подорожей і яскравих подій. Країна щастя, країна дитинства.
Позашкілля – це особлива країна. Тут можливо все: знайти свій шлях до успіху, розкрити свої здібності і таланти. Заняття улюбленою справою призводить до визнання, до відкриттів, до самопізнання та до вибору життєвого шляху.